Чи відчували ви колись бажання змінитися так само радикально, як це роблять змії? Так, я про тих, які раз на кілька місяців просто скидають усе зайве. Нова шкіра, нове життя, наче з чистого листа. Думаю, нам не завадить вміння відпускати те, що нас обмежує. Лише тоді з'являється місце для чогось нового і, можливо, справді важливого. Зміни – це складно, але ще складніше залишатися в тому, що вже не приносить ніякої радості чи користі. Чому ми так тримаємося за старе? Мабуть, тому, що звикли. Старі звички, непотрібні речі, вони нібито стають частинкою нас. Іноді здається, що без цього ми втрачаємо частинку себе. Але чи справді це так? До речі, линька змій – це чудова метафора про те, що зміни неминучі. Ця думка послужила мені натхненням до створення тієї моделі. Здається, вона нагадуватиме мені про те, як важливо залишати минуле у минулому. Природа доволі часто показує нам, що оновлення необхідне. Восени старі листя опадають, щоб дати місце новим. Весна настає після зими, приносячи свіже життя. У культурі це також відображено. Міфи про Фенікса, який відроджується з попелу, або японська традиція ханамі, що наголошує на короткочасності й красі змін. Коли я почала створювати змію, то швидко розібралася з основними формами, але сам підхід до створення моделі викликав у мене внутрішній конфлікт. Я вагалася між повним скульптингом і комбінованим методом. Зрештою, вирішила експериментувати і обрала змішаний підхід. Це, звісно, додало роботи, але дало можливість краще контролювати процес. Особливий момент настав, коли я налаштувала модифікатори і луска лягла на тіло змії як влита. Модель буквально оживала на очах, і це було надзвичайно захопливо. А ось із другої частини змії був зовсім інший рівень. Тут я занурилась у скульптинг із головою, майже як у медитацію. Я відчула, що просто насолоджуюся процесом. Налаштуванням текстурних пензлів довелося трохи повозитися, щоб усе виглядало на рівні. Але сам процес нанесення текстур був настільки захопливим, що я навіть і не помітила, як минув час. Цей проєкт нагадав мені, що творчість – це не лише про результат, а й про сам процес, який іноді може бути навіть приємнішим, ніж очікування від фінального рендеру. Самовираження важливе для кожної людини, тому що воно дозволяє нам краще зрозуміти себе. Це спосіб виразити те, що важко сказати словами, і впорядкувати хаос у голові. Малювання, написання, створення чогось власноруч допомагає нам сповільнитися, почути свої думки і знайти внутрішній баланс, навіть якщо результат не ідеальний. Ти розумієш, ти створював, ти рухався вперед, ти жив. Переходячи до наступного етапу, вирішила спробувати запікання текстур. Це був справжній виклик. З'являлися засвіти, незрозумілі артефакти. На цьому етапі я трохи сумнівалася, чи не кинути все. Місцями мене трохи накривало від думок про весь той список етапів, які має пройти модель перед самим рендером. Моделювання, скульпт, ретопологія, ю ві-розгортка, текстурування, налаштування сцени і камери, і, власне, самого рендеру. У голові справжній хаос від усіх тих думок. Мені здається, багато хто з нас боїться зробити перший крок саме через цей хаос і невизначеність. Але як у творчості, так і в інших сферах життя важливо пам'ятати: одна дія, один маленький крок, і вже скоро ти помічаєш, як усе змінюється. Чому зміни такі важливі? Вони дозволяють нам залишати старе і пізнавати невідоме. Кожен новий початок – це можливість створити щось унікальне, як у випадку з моделлю змії. Те, що починалося як набір форм, стало чимось особливим. І не тому, що це було легко, а тому, що кожен етап приносив задоволення і розвиток. Отже, чого нас вчать такі проекти? По-перше, важливо мати ідею. По-друге, не боятися почати, навіть якщо спочатку все виглядає не ідеально. І по-третє, насолоджуватися процесом, бо саме процес формує нас, робить нас сильнішими й упевненішими. Якщо ви зараз на роздоріжжі і не знаєте, чи варто щось змінювати, подумайте, а що ви втрачаєте? Можливо, нічого, а можливо, саме ці зміни стануть тим поштовхом, якого вам так бракує. Головне – дозволити собі зробити цей крок. Нехай навіть найменші зміни стануть вашим стартовим майданчиком до чогось значного. Створюйте, ризикуйте, залишайте зайве і рухайтесь уперед, бо кожен крок – це не просто шлях до результату, а спосіб перетворити себе на кращу версію. Наступний крок за вами. Світ чекає на вашу унікальну історію.